Найкращі натуральні дезодоранти від MR.SCRUBBER. Всі три дезодоранти мають однакову вагу по п'ятдесят грам. Наприклад, цей дезодорант So Fresh – це натуральний дезодорант із гідролатом троянди, надійно захищає від неприємного запаху та надмірного потовідділення. Наступний дезодорант від MR.SCRUBBER – це з ефірною олією евкаліпта. Він натуральний, з екстрактом кропиви та ефірною олією евкаліпта, надійно захищає від неприємного запаху та надмірного потовідділення. Він не закупорює пори та не накопичується в організмі. Заспокоює, розгладжує, усуває пігментацію, запобігає виникненню неприємного запаху, регулює потовідділення і заспокоює, і трошки освітлює шкіру. І останній від MR.SCRUBBER – це натуральний парфумований дезодорант. Він добре зволожує, тонізує і покращує колір шкіри і нормалізує потовідділення. Має натуральний рослинний інгредієнт бісаболол, заспокоює, розгладжує і усуває пігментацію. Всі ці дезодоранти необхідно наносити після душу або ванни, нанести тонким шаром на чисту суху шкіру і не використовувати на подразненій шкірі. Тому переходь на сайт, обирай, які ти хочеш собі придбати, і замовляй в один клік.